Блокпост сепаратистов. Мы его взяли, сейчас снимаю на видео я. Сложно доставалось нашим пацанам. Шкода, двадцать пять, дуже багато загиблих. Сепаратисты окапывались лучше даже наших. Не знаю, чи или нам так вот у нас такі команди, или в них лучша підготовка. Ну, можна подивитися от зараз на стенд, на стенді. Видно, як от прошивали. Дуже багато. Заливали бетоном багато, дуже багато блоків. Нацгвардія зараз тримає цей пост. Але тут, звісно, бойня була дуже жорстока. Близько трьохсот вбитих сепаратистів. Можна було побачити, от, спостерігаємо. Наші взяли, наші взяли, наші молодці. Взяли Збройні сили, учасники АТО, Нацгвардія. Вот такі молодці. Вот нацгвардійці стоять. Тоже хлопці серйозні. Повезло нам з ним. Молодці, піддержують ми їх, піддержуємо вони нас. В основному блокпости стояли досить підготовлені, готували чеченці. Такі, такі блокпости навіть ми не готували. Вот лагерь сейчас наших пацанів. Хорошо. Хорошо взяли хлопці. Сейчас остається, ми сейчас їдемо на Слов'янськ. Сейчас возьмем Слов'янськ, дай Бог. Дай Бог без втрат даже. Но буде трудновато, мужики, буде трудновато.